Рятувальники провели урок безпеки у Брацлавському ліцеї. Тульчинські рятувальники спільно з працівниками поліції продовжують проводити єдині уроки безпеки. Зокрема, завітали до учнів Брацлавського ліцею номер один Брацлавської Т Г. Про уроки безпеки маємо можливість розпитати детальніше у Євгенія Дайнеги, головного інспектора управління запобігання надзвичайних ситуацій. Доброго дня вам!
Доброго дня. Значить, коротко розкажу, що в себе включає урок безпеки. Якби дітям під час даних уроків роз'яснюють основні вимоги поведінки пожежної безпеки в побуті. Також з урахуванням сьогодення у нас зараз пожнивні залишки залишають і якби в сільській місцевості прибрані городи, також роз'яснюють правила пожежної безпеки в природних екосистемах. І враховуючи те, що військовий час, включають також правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Під час даних уроків безпеки демонструють макети сучасних боєприпасів та вибухових пристроїв. Також показують при виїзді, якщо влаштовується акція, так як було вище сказано в Тульчині, показують техніку та обладнання, якою володіє служба, для того, щоб надавати першу допомогу під час аварій... допомогу під час аварійно-рятувальних робіт, під час гасіння пожежі. Така тематика.
Який вік діток? Це переважно вже старші учні, чи все ж таки і для маленьких школярів теж проводяться от такого роду навчання? Так, маємо трішки проблеми з зв'язком. Пане Євгену, чи чуєте нас? Трішки, трішки маємо проблеми, намагаємось зараз їх вирішити. Я ж нагадую, говоримо про уроки безпеки, які... Так, пане Євген, чи чуєте нас?
Прошу вибачення. Так, чую.
Так, так. Скажіть, для кого розраховані ці уроки, для якої категорії діток?
Руку підняв. Е, уроки розраховані для, якби включають всі е, значить, класи від першого по одинадцятий. Різниця лише в тому, що для дітей першачків е, ці уроки проводяться з урахуванням того, що для них проводяться вони в ігровій формі, де е, для, для їх кращого розуміння. Для дітей старшого віку вже роз'яснюється більш конкретно е, правила пожежної безпеки, правила безпеки в побуті, щоб е, якби вони більш розуміють даний напрямок, тому розроблюються програми Якби для того, щоб охопити, скажімо, найбільш вікову групу.
А в скількох громадах вже проведені такі уроки і де плануєте влаштовувати зустрічі в майбутньому, якщо можемо про це говорити?
В принципі, можемо говорити, в нас є на сьогоднішній день окреме доручення Д С Н С, значить, під час, значить, з дорученням вийти в заклади освіти, провести цю акцію. Зараз охоплено вже станом на сьогоднішнє число в сорока чотирьох громадах вже проведені такі заходи. Плануємо протягом вересня охопити всі шістдесят три громади області. В подальшому, якби, хочемо це впровадити як, скажімо, постій, на постійній основі для того, щоб таким чином здійснювати профілактику пожежної безпеки почина-, з, з моменту з шкільного віку і щоб це дало якийсь поштовх в подальшому.
Так, безперечно, це важливо. Україна живе в умовах війни, тому рятувальники розповідають не лише про правила безпеки життєдіяльності, але й про дії під час сигналів повітряної тривоги. Сподіваємося, що ці знання не знадобляться нашим дітям і просто залишаться в них в пам'яті для уникнення різного роду паніки. Дякую, що долучились до нас.
Дякую вам.
Євгеній Дейнега, головний інспектор управління запобігання надзвичайними ситуаціями, був у нас на зв'язку.